Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні в мене рецепт повноцінної вечері або ж обіду. І це в мене буде запечена свининка з картопелькою в дуже смачному соусі. Тут в мене розмарин, тут в мене чорнослив, діжонська гірчичка, гірчичка. Це дуже просто та смачно. Я заздалегідь замаринувала свининку, можна замаринувати за один, за два, за три дні. Чим довше постоїть, тим смачніша буде. Просто оливкова олійка, сіль, перчик, все. Ось такий був у мене маринад. Готується дуже швидко, виходить така соковита саме в цьому соусі. Друзі, ну це просто фантастично смачна вечеря або ж обід. Можна приготувати таку смачну страву на Новий рік. Викласти на красиву тарілочку, буде смакота. М-м-м. Давайте покажу, як я її готувала.
Розпочнемо з приготування соусу. Для цього в миску я відправляю мед, до нього додаю лимонний сік та діжонську гірчичку. І буду додавати розмарин. В мене сушений розмарин, але набагато смачніше, коли він буде у вас свіженький. Вливаю олію і все перемішую. Сюди додаю сіль, натертий часник та все перемішаю, і соус буде готовий. На сковорідку я наливаю рослинну олію і буду тут обсмажувати м'ясо. Мені його потрібно обсмажити з усіх боків. Я вже його заздалегідь нарізала та замаринувала на ніч. Тут у мене оливкова олія, сіль та перчик. Форму для запікання я змащую рослинною олією і сюди буду викладати м'ясо. І тепер зверху можна полити його половинкою нашого соусу. І зверху викладаємо картоплю. І поливаю її соусом, який в мене залишився. І тепер зверху розкладаємо чорнослив. В духовку на сорок хвилин при ста дев'яноста градусах. Потім фольгу знімаєте і допікаєте без неї ще хвилин тридцять. Дайте постояти картопельці з м'ясом десь хвилин десять-п'ятнадцять, потім присипте зеленню і можна подавати. Друзі, це дуже смачно та просто, тому обов'язково приготуйте. Ось.